Берется штурманский инструмент, снимается курс, в данном случае у нас э, двести двадцать девять с половиной градусов. Повели на двести двадцать девять.
Далі він креслиться на спеціальній карті. Визначати точний гірокомпасний курс судна в Харківському клубі моряків навчають вже понад три десятиріччя.
Вот, то есть здесь пишется.
Це єдиний на Слобожанщині заклад, де діти пізнають морські науки. В одному з кабінетів навіть справжню корабельну шлюпку розташували. Півторатонну посудину сюди заносили через вікна. А ось ця бойова торпеда спочиває на першому поверсі. Підняти її нагору до музею так і не змогли. Та й без неї тутешній музей не став менш цікавим. Величезні глибинні бомби, морські міни вигадливої форми, підводне спорядження та унікальні фотографії. Усе це не залишає байдужими навіть чиновників з департаменту освіти, що нині перевіряють готовність закладу до нового навчального року. Про видатного адмірала Горшкова та атомні підводні човни тут розповідають самі підводники. Для цього вони навіть організували спеціальний стенд.
Перед вами макет подводного ракетного крейсера стратегического назначения, на котором я имел честь тоже служить. И он несет шестнадцать баллистических ракет. Это благодаря вот именно таким кораблям, подводным лодкам, и не было и начата Третья мировая война.
Та все ж справжня морська наука в клубі проходить тут, на водоймищі, поки ці судна пришвартовані до берега. Та вже першого вересня до морського клубу прийде вісімсот дітей і продовжить опановувати незвичну для Харкова справу. Викладачі закладу хваляться, до нового навчального року готові. Окрім учбових кабінетів, привели до ладу й флот.
У нас э, очень хорошие э, с- эм, меценаты, скажем так, даже не спонсоры, меценаты, которые нам лодки дарят. Но у нас есть еще перспективный план развития э, внешкольных учебных заведений. И там есть э, в плане приобретения новых лодок за бюджетные средства.
Это за бюджетные средства? Вартість одного яла – це ось така парусна шлюпка, близько сімдесяти тисяч гривень. Якими саме плавзасобами міста порадує клуб, його працівники поки не знають та готові освоїти будь-яке судно. Інна Поляк, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.